Привіт, мої любі! Ми сьогодні з вами говоримо про принципи вивчення мови. Навіщо дивитися це відео і що воно вам дасть? По-перше, в принципі, це відео не обов'язкове, тому що всі ці принципи, всі ці знання ми вже додали в курс. Тобто ви придбали той курс, який фактично закриває всі ці знання і має ці знання. Але якщо вам цікаво, чому та чи інша тема, чому той чи інший модуль так є в цьому курсі, чому ми курс влаштували саме таким чином, і як вивчити мову будь-яку, неважливо, нідерландську чи ні, а сьогодні я вам про це розкажу. По-перше, я хочу сказати, що мова – це не про якісь здібності, не про ваш талант, а мова – це важка праця, це дисципліна і це бажання. Тобто без важкої праці, дисципліни і бажання у вас точно нічого не вийде. І це погана новина, а хороша новина в тому, що у вас є ці знання і у вас немає дійсно, да, навіть якщо ви вважаєте, що у вас немає здібностей до мови, то якщо ви будете просто робити все те, що ми просимо, у вас вийде опанувати нідерландську і, в принципі, будь-яку мову, якщо ви будете йти за цією схемою. Тому давайте трошечки з вами поговоримо про те, як взагалі, які є принципи вивчення іноземної мови, і над них побудований також наш курс. Принцип номер один і дуже важливий принцип – це те, що ми починаємо з вимови. Всі ті курси, які починаються не з вимови, це погані курси. І не тому, що я хочу піарити свій курс, ні. Але я хочу вам дати зрозуміти, що якщо ви не знаєте, як правильно вимовити те чи інше слово, і ви його вчите, іноді неправильно вчите, як його вимовляти, і коли ви вчите нову лексику, ця лексика залишається без використання. Тому що коли ви будете використовувати слова, неправильно їх вимовляти, то носії вас не зрозуміють. І, відповідно, у вас буде накопичена якась база знань, яка, відповідно, не зможе бути використана, а це не те, що нам потрібно. Тому перший крок завжди будь-яка мова, розберіться, дайте цьому час. Іноді на це може піти тиждень, два, три, але дайте цьому час і розберіться, як звучить ця мова, бо інакше буде дуже-дуже важко далі. Тобто ви, можливо, одразу не помітите наслідки, але вони точно будуть, і дуже-дуже вам раджу не нехтувати цим кроком. Якщо бачите, що курс будь-який, навіть це курс А2 або там Б1, якщо вони не починаються з вимови, Біжіть, дивіться щось інше. Обов'язково пропрацюйте вимову, і лише тоді, коли у вас вона вже, ну, близька до ідеальної, близька до гарної вимови, лише тоді починайте вчитися. Другий принцип – це вчити слова без перекладів. Так, я розумію, що це досить дивно звучить, і впевнена, що багато з вас все ж таки не буде використовувати цей принцип. Але коли ми створювали курс, фактично ідеально це коли ви вчите слово не як переклад. Як це робити? Ну, наприклад, ми дивимося на образ, наприклад, у мене на фоні є декілька речей. Наприклад, ми дивимося на книгу, і ми не думаємо, да, не вчимо книга-book, книга-book, так? Ми так не вчимо, або book-книга. А ми дивимося на образ і намагаємося запам'ятати Dit is een boek, dat is een boek. Да? Це є книга, то теж книга. Спробуйте уявити, як ви тримаєте в руках цю книгу, як шарудять її, можливо, сторінки. І за допомогою асоціацій, за допомогою емоцій уявляйте і за допомогою дійсно картинок в своїй голові ви зможете значно більше слів вивчити і головне згадати. Тобто вивчити слово книга-book – це не важко. Воно навіть відкладеться в, да, частково вашу пам'ять. Але згадати це слово буде дуже важко, тому що ви додатково будете перекладати, ви будете думати: окей, так, книга, книга, книга нідерландською, як буде книга нідерландською? Ага, boek, ні, це ж англійська. Тобто у вас почнеться ось цей процес, який насправді для носія, і коли ви розмовляєте, це лише забирає час і створює ось цей бар'єр говорити, тому що коли ви починаєте, да, судорожно згадувати ці всі слова, це буде дуже-дуже важко, і ви починаєте закриватися. А це не те, що нам потрібно. Нам навпаки потрібно, щоб ви відчували себе впевненими. І це дуже реально зробити, якщо ви не будете вчити, да, книга-book, а будете вчити більш асоціативними якимись образами. Третій принцип, про який ми будемо говорити, він пов'язаний з другим, це інтервальні повторення, СРС, це спеціальні системи, які ми використовуємо в курсі. Простими словами, це Quizlet, це Anki, це різні варіанти запам'ятовування слів картками, можна їх взагалі самим роздрукувати і вирізати, і зробити. І ось ці повторення, вони дуже-дуже добре працюють для того, щоб вчити нову лексику, а відповідно також і вчити нову мову. Тобто, якщо ви будете ось так працювати, це дуже-дуже буде круто.
Тобто, дивіться, в наших СРС-картках, я вже говорила, ми зробили так, щоб кожен міг вивчити мову. Так, звісно, там буде переклад, але там також буде картинка, на яку я вас прошу звертати увагу. Там також буде якесь емоційне забарвлення, наприклад, яка ваша улюблена книга? І ви будете думати: ой, так, це ось ця книга, і таким чином згадувати. А можливо, якісь асоціативні ряди. Я одразу кажу, чим дурніший ряд, тим краще запам'ятовується. Я одразу перепрошую за свої асоціативні ряди, тому що іноді мені кажуть: "Кать, ну я не хочу запам'ятовувати через якісь хери чи щось таке", але згадайте слово "goeiemorgen". Воно згадалося, воно запам'яталося всім ідеально. А от якісь слова, які не пов'язані з дивними, тупими, можливо, десь брутальними асоціаціями, вони не запам'ятовуються. Тому ми, знаєте, використовуємо всі абсолютно методи, які гарні, використовуємо всі методи, навіть якщо нам доведеться трошки матюкатися. Ну, якщо ви зовсім проти цього, просто пролистайте, вибачте мене, в житті я так не говорю, але вважаю, що дійсно дуже важливо дати вам всі можливі варіанти, щоб ви ефективніше вивчили мову. А що ще? Ще один принцип, принцип номер 4, це те, що контекст і розмова, вона часто важливіша граматики. Я знаю, як важливо нам, українцям, розуміти ці правила. Я знаю, що вас, скоріш за все, також в школі вчителька української мови дуже сильно сварила за іменники першої дії, відміни третьої, четвертої, неважливо. Це дуже важливо, нам треба було знати, але в нідерландській мові ми let it go, ми трошки це відпустимо. Так, граматика важлива, і саме тому ми залишили граматику, вона буде на курсі, у вас буде правила, будуть всі пояснення, які вам потрібні для того, щоб дійсно класно говорити. Але я дуже вас прошу, ставте упор, ставте ось такий, знаєте, ставте мету, ставте ціль, це саме говоріння. Не пропускайте розмовних клубів, говоріть, балакайте, намагайтесь використати ці правила, бо те, що ви просто вчите правила, це нікому не потрібно. Не треба чекати найкращого моменту. Ось я вивчу всю граматику, тоді буду говорити. Ні, ні і ще раз ні. Цього ми не робимо, це величезна помилка. Ми якраз на курсі говоримо з першого заняття. Неважливо, який у вас рівень, але ми вже говоримо, пробуємо, помиляємося, це окей. І йдемо далі, тому що ви дуже класні. А наступний принцип, принцип номер 5, це інтерактивність. Ми намагаємося зробити курс настільки інтерактивним, щоб вам було цікаво його дивитися як серіал. Тобто, щоб ви прям хотіли дивитися ці відео. Всі, дуже вас прошу, без відео неможливо вивчити матеріал, тому обов'язково дивитися відео, які позначені, да, що це для обов'язкового перегляду, тобто, да, база.
Обов'язково дивіться ці відео, обов'язково їх потрібно пропрацювати, можливо, десь записати в зошитів. Багато в кого працює ось ця пам'ять, да, коли записувати, нас привчили до цієї пам'яті. Також робіть вправи, вони у вигляді кросвордів, якихось ігор. Тобто ми намагалися зробити це максимально гейміфіковано, щоб ви хотіли цим займатися, і обов'язково це робіть, не пропускайте. Також дуже важливий момент, я вас дуже прошу, не намагайтеся займатися кожен день по 2 години. Це прямий шлях до burnout. Я знаю, що ми, українці, дуже стійкі, але насправді це дуже поганий шлях. Тобто я вам раджу займатися 15-20 хвилин на день, максимально подивилися одне відео, пішли далі. Тобто не треба себе якось занадто багато ну, планувати. Так, звісно, я вам дуже раджу робити, наприклад, 1-2 дні на тиждень, коли ви займаєтеся більше, наприклад, годину. Бо будуть відео, які, наприклад, 30 хвилин, да? Це вже поза нормою. Але подивилися відео, зробили лише в задоволення. Як тільки ви відчуваєте, все вже не йде, ви йдете, п'єте чай, дивитесь серіал, тобто не відчуваєте себе провини, да, не відчуваєте нічого, будь ласка, робіть це в кайф, бо це дійсно має бути в кайф. Тому, да, кожен день по 15 хвилин, два рази на тиждень більше години, все, решта у вас ідеально. Тобто якісь маленькі кроки, вони приведуть вас значно далі, ніж да, одразу запланувати кожен день по 2 години і потім цього не робити. Емоції, будь ласка, будьте емоційними, намагайтеся пов'язувати якісь слова, наприклад, нові, з якимись емоціями, якісь правила. Ми намагаємося це робити, ми намагаємося змусити вас сміятися, розсмішити або, наприклад, десь позлитися на нідерландців. Але це ваші емоції, так? І чим більше ви будете емоційне забарвлення надавати курсу, тим краще для вас, бо це запам'ятовується. Смішне, незвичайне, якесь абсурдне, воно запам'ятовується значно краще, ніж те, що ви просто будете нудно вчити. А нудних уроків у нас точно немає. Також дуже важливий момент. Ми будемо з вами вивчати не лише граматику як граматику, тобто як будувати речення, наприклад. Ми також будемо вивчати патерни. Тобто це готові фрази, які можна використовувати, шаблони. Ми будемо давати шаблони по кожній темі. Наприклад, як розказати про себе. Ви просто заповнюєте пропуски, наче це анкета. І багато мені кажуть, ну це дуже скучно мені так робити. Так, можливо, на початку це скучно, да? Але потім ви можете потихеньку-потихеньку розвивати свою мову. І, звісно, на рівні А1 єдине, що вам треба, це заповнити пропуски і трошки вивчити цей текст. І повірте мені, ви зробите собі величезну послугу, тому що коли ви вивчите текст, який вже для вас написаний простою мовою, але досить красиво, досить да, абсолютно правильно, Ви вивчите цей текст про себе, і коли у вас будуть питати, а питати будуть багато, хто ти, розкажи про себе, у вас буде готова відповідь, вам не треба буде думати, і це те, що нам потрібно. Тобто робити готові патерни, які будуть потім впливати в мозку, коли у вас буде якась emergency situation, до вас звернулися нідерландською, у вас це буде вспливати, і ви не будете більше так багато думати, закриватися в собі і розвивати свій розмовний бар'єр. Це не те, що нам треба. Тому обов'язково говоримо, обов'язково вивчаємо ці патерни. Я дуже прошу довіритись нам. Ви вже це зробили, ви придбали курс, тому, будь ласка, довіртесь нам на ці 3 місяці. Не питайте занадто багато чому, бо ми знаємо, у нас було більше 2000 студентів, ми знаємо, що це працює. І цей курс – це просто вже, ну просто ми врахували все, що намагалися, так? Все, що могли врахувати. І обов'язково, просто довіртеся, це буде працювати. Але не треба скептично робити. Ой, ну я зроблю якось так. Ні. Ви вчите мову для себе і, будь ласка, виповніть цю інвестицію, зробіть те, що ми вас просимо, і все-все-все у вас буде круто. Ну і фактично ці всі принципи, які я назвала, ми об'єднали в курс. Тобто починаємо з фонетики, обов'язково говоримо про нідерландську вимову. Далі ми вчимо слова обов'язково, вчимо слова над сучасними методами. Це СРС-система повторень, а також різні, абсолютно різні методики, це Quizlet, це Anki, неважливо, в принципі, ви можете обрати будь-яку і, відповідно, вчите слова за допомогою асоціацій, за допомогою емоцій, за допомогою якихось картинок у своїй голові. Це дуже важливо. Також ми обов'язково дивимося відеоуроки і граємо в ігри на платформі, тому що це дуже важливо, допомагає вам зрозуміти, як влаштована мова, як взагалі тут все відбувається. Далі ми йдемо на розмовний клуб, ніколи його не пропускайте, будь ласка, навіть якщо ви пропустили розмовний клуб, ви просто приходите далі, йдете до іншої групи, спитаєте викладача, коли я можу прийти замість цього уроку, тому що це дуже важливо приходити на розмовний клуб і говорити. І намагаємося давати всьому забарвлення емоційне, тобто кайфово вчимо, якщо нам не подобається, ми себе не насилуємо лише на розмовний клуб прийти. Якщо вам не хочеться, все одно треба прийти. Тому намагаємося це робити в кайф, і тоді обов'язково у вас все вийде. Тобто мову можна вчити класно, мову можна вчити надзвичайно продуктивно, і ми це зробили для вас. Єдине, що вам треба, це просто іти за нами, довіритися і дійсно йти по всім крокам, які ми від вас будемо просити, і у вас обов'язково все вийде. Мову вчимо в кайф. До побачення, до наступного уроку. Tot ziens!